Ярнарт не перестає дивувати нас новинками, і цього разу яскрава літня пряжа Summer Dream. Дуже сучасні і трендові поєднання кольорів. Пряжа більше підходить для літнього одягу, тому що за рахунок віскози має охолоджуючий ефект. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я, Яна. Якщо ви шукаєте ниточку для джемперів або топа для жарких літніх днів, то цей огляд саме для вас. Ярнарт не перестає дивувати нас новинками, і цього разу яскрава літня пряжа Summer Dream. Це розширення лінійки Summer, яку ви дуже полюбили, але в яскравій секційній палітрі. Але спочатку прошу поставити вас лайк під цим відео для просування українського контенту. Це для нас дуже важливо. Тож, мотки 100 грам з метражем 350 метрів і склад 70% бавовни і 30% віскози, завдяки якій пряжа має охолоджуючий ефект. Мотки круглі, приємні на дотик, гарно скручені, м'які, шовковисті, з бархатистою текстурою. Їх не хочеться випускати з рук. YarnArt Summer Dream за всіма властивостями це і є той самий YarnArt Summer. Єдина різниця – це в забарвленні. Дуже сучасні і трендові поєднання кольорів. Нитка тонка, рівномірна по всій довжині, середньої скрутки, не пружинить і складається з чотирьох тонких бавовняних ниток, обвитих одною ниткою віскози. Секції довгі, тож ширина смужок залежатиме від ширини вашого виробу. Summer Dream в'яжеться добре, петлі викладаються рівно, добре ковзає інструментом, проте спиці треба обирати з більш тупим кінцем, бо гострим є вірогідність зачіпати віскозну нитку, і тоді вона буде шарувати. Одним словом, до пряжі треба пристосуватися, а якщо ви з нею подружитесь, ви будете задоволені своїм результатом. Виробник радить обирати спиці 3,5 мм. Цим номером я і зв'язала свій пров'яз лицьової гладі. У ньому добре видно різнокольорові смужки. У такому розмірі зразок вийшов м'яким, еластичним і пружним. Для того, щоб петельки рівно лягали, вам краще все ж таки мати хоча б якийсь досвід в'язання. Як поводить себе пряжа у візерунках, наприклад, в ажурних? Цей зразок я зв'язала спицями номер 3,5. Мені здається, що таке забарвлення буде класно виглядати у такому варіанті. Хоч самого ажура не буде помітно, але ажурні дірочки створюють рельєфність, і в такому виробі вам точно не буде спекотно.
Як і вся напівбавовняна пряжа, резинку вона тримає, поки виріб новий. З часом вона може розтягнутися і буде слугувати як оздоблення виробу. Свою я зв'язала спицями 2,5 мм. Мені сподобалось, як виглядає лицьова доріжка. Вона вийшла така рельєфна. Вона м'яка, еластична та пружна. Якщо ж ви все-таки хочете функціональну резинку, то її можна зв'язати ущільненою. На нашому каналі є такий майстер-клас з в'язання ущільненої резинки. Посилання я залишу в описі під відео. Що стосується гачка, виробник радить обирати його також в розмірі 3,5 мм. Свій зразок гачком я зв'язала цим номером. Секційкою ніколи не знаєш, як вона буде лягати в полотно, тому що вона кожен раз лягає інакше. Наприклад, я зв'язала зразок візерунком місоні. У зігзагах виходять ломані лінії різнокольорових смужок і у готовому виробі виглядають цікаво. Трохи про палітру. На офіційному сайті виробника налічується 16 відтінків цієї пряжі. Поєднання кольорів є як в схожій кольоровій гамі, так і в контрастних міксах. Є як спокійні нюдові, так і яскраві тони. Виробник вдало підібрав поєднання кольорів в мотку, і щоб дізнатися, які кольори в мотку, треба зазирнути всередину. А тепер подивимось на цю красу поближче. 4301, 4302, 4303, 4304, 4305, 4306, 4307, 4308, 4309, 4310, 4311, 4312, 4313, 4314, 4315, 4316. Пряжа більше підходить для літнього одягу, тому що за рахунок віскози має охолоджуючий ефект. Це можуть бути топи, футболки, ажурні жакетики та кофтинки. Нитка міцна, гіпоалергенна і відмінно підійде для дитячих виробів. Також її можна поєднати у виробі з однокольоровою YarnArt Summer. А ще можна зв'язати легкі шалі, палантини, хустинки і бактуси. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити в горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску, але свої зразки я прасувала на середній з парою, ледве торкаючись поверхні з виворітної сторони. Кілька слів про витрату. На футболку середнього розміру спицями вам потрібно до 2,5 мотків, а на топ без рукавів до 2.
А тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про недоліки та переваги Summer Dream. Переваги: пряжа з якісним складом, м'яка, зносостійка, гіпоалергенна, не вимагає підбору візерунка, чудово поєднується з однотонною пряжею, має красиву палітру та економічну витрату. Недоліки: він у мене один, може шарувати інструментом з гострим кінцем. Загалом мені пряжа сподобалась своїм різноманіттям кольорів і тим, як вона цікаво виглядає у готовому виробі. В коментарях напишіть, який колір вам більше всього сподобався, нам буде цікаво. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відосики. І всім па-па, солодких вам петельок!